Всім привіт! Це Надя. Я сьогодні приїхала а, показати вам супермаркет NetCost. Це мережа супермаркетів у Брукліні, де є українські, білоруські, литовські і, напевно, трошечки російських продуктів. А, цей супермаркет знаходиться в районі Sheepshead Bay. Пішли, я вам покажу, що тут можна купити. Я буду собі купляти продукти для різдвяного і новорічного столу. На вході в супермаркет продаються квіти. Наприклад, тюльпани п'ятнадцять доларів. Якийсь такий більший букет тридцять п'ять доларів. Зараз ми візьмемо тачку і зайдемо всередину. Тут ще є ялиночки. Одна ялинка пише дев'яносто п'ять доларів. Ось така, вона вже з підставкою. Заходимо в супермаркет. Тут є хурма. Так, йдемо далі. Брокколі, морква, кінза. Наприклад, брокколі долар сімдесят дев'ять. Редиска два двадцять дев'ять. Зелена цибуля сімдесят дев'ять центів. Різні овочі, морква, селера, є спаржа п'ять доларів, ось така пачечка. Кабачки долар дев'яносто. Є зелень, наприклад, кріп коштує три сорок дев'ять. Він органічний за ось такий пучок. Зелена цибуля, петрушка. Так, ось варений буряк. А, я думаю, що чотири пачки такого буряка коштує п'ять доларів. Ось такі пачечки я собі беру. Тут є вже ось такі набори для супчика, коштують п'ять вісімдесят. І тут є порізана морква, селера, укроп. І ти можеш дати зразу це все в бульйон. Порізані грибочки п'ять доларів. Я беру.
Так.
Тут капуста. Капуста звичайна коштує сімдесят дев'ять центів. Я теж візьму собі одну. Цибуля вісімдесят дев'ять центів. Є червона цибуля, різні її варіації, батат дев'яносто дев'ять центів. І тут картопля рожева і біла. Біла долар дев'яносто дев'ять, це за чотириста п'ятдесят чотири грами. І рожева долар сімдесят дев'ять за чотириста п'ятдесят чотири грами. Тут все за дивіться, що ми знайшли. Сімечки Сан Самич зроблено в Україні. Така велика пачка коштує п'ять доларів. Покажу вам різні випічки. Це вже більше хліб американський. А тут, наприклад, є батон. Він коштує три двадцять дев'ять. Є ось такі хали по п'ять двадцять сім і по п'ять сімдесят. Є хліб ось такий бердичівський. Тут взагалі дуже смішні назви всякі. Є хліб український, ну пише російською мовою український хліб, бездрожжєвий хліб, хліб Петр Великий, три дев'яносто дев'ять такий хліб, гречаний хліб. А ось тут є хліб дарницький і біля нього прапорець, що він український. І такий хліб коштує два сорок дев'ять за ел бе. Ось така. Це, я його візьму. Дивіться, цукорочки Рошен. одинадцять доларів, ось такі пачки. Ну, тут є і не тільки українські цукорки, якісь російські, білоруські. Комунарка. Я навіть не знаю такої. Ось такі всякі. З калядами і Новим годом, я думаю, що це білоруські. одинадцять сорок дев'ять. І ось такі цукорочки. Світоч, ромашка, шість дев'яносто дев'ять за пів кілограма. Цитрина, грильяжні, топлене молоко. Ось такі якісь цукорки, червона шапочка. Дуже багато якихось таких цукорок, які були ще популярні в Радянському Союзі. Так, це що? Це батончик Комунарка. Цілий стенд цукорок Рошен, чотири сорок дев'ять, весела бджілка, ромашка, ліщина, барбарис. І внизу ще є такі великі пачки. А з цієї сторони теж Рошен. Тут все Рошен. Тут різні цукорочки в пачках, і Ферреро Роше, і знову Рошен, Вечірній Київ. Ах, якісь російські цукорки, є знову Рошен Стріла, Стріла якогось іншого виробника, але українською пише Стріла, Світоч. Ось такий великий вибір. А тут різні чаї, Ахмат. Великий-великий вибір. Ну, наприклад, така пачка чаю тринадцять сорок дев'ять. Менша Ахмат п'ять шістдесят дев'ять. Тут якийсь американський чай. Різні, різні види чаю. Підходимо з вами до кави. Є такий цикорій з какао три сорок, три дев'яносто дев'ять. Є якийсь такий цикорій, є кава лаваца дев'ять дев'яносто дев'ять.
Ілі тринадцять дев'яносто дев'ять, Якобс. Ну, Якобс, напевно, російський. Давайте подивимося по штрих-коду. чотириста шістдесят. Um, не знаю, не написано, де зроблений. Подивлюся потім в інтернеті. Ось такий вибір кави. Ще є кава, ось така лаваса. Я собі візьму ось таку каву за дев'ять дев'яносто дев'ять, лавацу золоту. Так, зефір чотири дев'яносто дев'ять. Тут вже величезний вибір теж зефіру. Є різні виробники. Знов Рошен, якісь желейки, мармелад. Є такі желейки теж, як з Радянського Союзу. Пам'ятаєте такі апельсинчики? три дев'ятнадцять доларів. Казінаки три сорок дев'ять. Знову Рошен празький. Ну, я так бачу, що в основному тут Рошен з українських солодощів. О, є вафлі Артек, світоч вже. Вафлі Артек, долар сорок дев'ять. Ну, всі продукти тут нашого виробництва, вони дорожчі. Тобто, я думаю, що в Україні вафлі Артек не коштують шістдесят гривень, але тут ціни вищі. Є українські сушки три сімдесят дев'ять і є якісь російські або білоруські. Ну, ці точно малютка російські, напевно. Вівсянки різні. Наприклад, вівсянка, гранола вівсянки, долар шістдесят дев'ять. Ну, це невеличка пачка. Ось така. Вона маленька насправді. Скільки тут грам? двісті грам, п'ять пакетиків. І чотириста шістдесят знов. Це, напевно, Росія. Американська гранола по шість сорок дев'ять. Далі каша, американські пластівці на сніданок, пластівці шість сорок дев'ять, наприклад, такі, шість сорок дев'ять такі. Дуже великий вибір різних пластівців. Рисові такі хлібці по два сімдесят дев'ять, по долар сімдесят дев'ять і теж українські, російські, білоруські. Це в міксі і американські тут стоять. Цукорки, Рошен, подарункові наборчики. Ціна дев'ять сорок дев'ять. Так, ми підійшли до молочних продуктів. Тут є сир. В Америці немає такого творогу, як в Україні, сиру такого звичайного. І ось тут є якийсь литовський сир. двісті п'ятдесят грам сиру коштує три дев'яносто дев'ять доларів. Є ще інші. Рижський творог шість дев'яносто дев'ять, органічний творог Сметана канадська чотири сорок дев'ять. І великий вибір молока. Так, тут сметана, йогурти. Йогурт три дев'яносто дев'ять. От є такі йогурти з пробіотиками три дев'яносто дев'ять за шість штучок. Яйця органічні сім сімдесят дев'ять. Перепелині чотири двадцять дев'ять. Є менші яйця шість штучок два двадцять дев'ять. І ось по акції три дев'яносто дев'ять за дванадцять яєць. А ще я бачила за кордоном дуже багато консервації нашої. Отут, наприклад, ікра баклажанова. А, коштує оця чотири двадцять дев'ять, а ця, напевно, десь теж чотири долара. Ось, одну собі візьму. Майонез ряба, якийсь, напевно, російський. Коштує сім дев'яносто дев'ять. Брати російське не будемо. Гречка. Дивимося, є ось така гречка за чотири сімдесят дев'ять, за півтора кілограма, є внизу за три сімдесят дев'ять, тут дев'ятсот грам у цій гречці. І є ось в таких пачечках три дев'ятнадцять, вісім пачечок. Мариновані листя на долму. Ось такі мариновані листя чотири сімдесят дев'ять. А що тут внизу? Ще рижські шпроти, ще ось такі рижські шпроти. Шпроти переважно по чотири долара. А внизу є ще замариновані грибочки. шість доларів ось така банка, ну досить велика. Це якийсь мікс. Тут вісімсот вісімдесят грам. Дивіться, це скарб, мариновані помідори чотири двадцять дев'ять. Мариновані огірочки два сімдесят дев'ять, то американського виробництва. Бачите, pickled cucumbers. Різні, різні види. два п'ятдесят дев'ять. Зверху є москальські по три сорок дев'ять, ні, по три дев'яносто дев'ять. І є якісь кошерні огірки три сімдесят дев'ять. Так, а тут далі є ще огірочки польські. Різні види, чотири дев'яносто дев'ять, чотири двадцять дев'ять. Ось такий вибір. Так, ще по консервам супи є. чотири сорок дев'ять. Фасолевий суп, розсольник, грибний суп, борщ. Ну, я думаю, що це щось смачне. Просто показую вам, що є. Є ще отакий борщ якийсь американського виробництва. два дев'ятнадцять. Є капуста квашена. п'ять доларів ось така банка капусти, тут дев'ятсот грам. Ще є з клюквою, ну теж, напевно, російська. Квашена капуста по п'ять доларів. Українська заправка до борщу, руна два дев'яносто дев'ять, три сорок дев'ять до солянки. Ось такі є заправочки. Прийшли до відділу з майонезом. Ось є майонез Чумак, український. Ой, падає, два дев'яносто дев'ять. Значить, я його візьму, раз він падає.
Так, що тут ще є? Майонез Щедро чотири вісімдесят дев'ять. А внизу москальський майонез. Є ще ось такий гуляй-поле. Великий чотири шістдесят дев'ять, маленький два п'ятдесят дев'ять. Кетчупи Торчин до шашлику три дев'яносто дев'ять. Чілі, Хайнц, Хейнц.
January.
Далі якісь пластикові упаковочки. Цукор тепер. Цукор є американський, ось такий Brown Sugar сім дев'яносто дев'ять. І є якийсь російський цукор. Є наш хуторок.
Ну, я не можу так сказати, але.
Білий кристалічний три сімдесят дев'ять. Олія соняшникова, олейна шість дев'яносто дев'ять. Є американська соняшникова олія по три дев'яносто дев'ять, є чумак п'ять дев'яносто дев'ять. Дивіться, що я знайшла. Вареники є піроги американські, є якісь російські вареники три дев'яносто дев'ять, американські сім двадцять дев'ять. Піднімаємося вище. Є ще є з сиром, з грибами, є з капустою шість сорок дев'ять, гурманов, якийсь російський, Морозов десять сорок дев'ять. Пельмені вісім дев'яносто дев'ять. Тут якісь органічні пельмені сім сорок дев'ять. Знов російські пельмені з телятини шість сорок дев'ять. шість сорок дев'ять це за один двадцять п'ять ел бе, тобто десь за шістсот грам пельменів. Ось є чотири дев'ятнадцять пельмені і внизу ще ось такі пельмені по сім дев'яносто дев'ять. По м'ясу ми прийшли до м'яса. Качка двадцять сім доларів. Фарш, це туркий фарш шість дев'яносто дев'ять. Є печінка. До речі, печінку можна знайти тільки в таких українських ринах. Немає печінки в американських магазинах, вони дуже рідко їдять субпродукти. Тут печінка шість вісімдесят п'ять за пачечку. Є якісь ребра. А це ягнятина, лемб одинадцять п'ятдесят шість. Є теж ягня ось таке двадцять два долара. Різний фарш. Ось, наприклад, на бургери котлетки. Тут телятина, сок телятини дев'ятнадцять доларів. Фарш а, яловичиний три вісімдесят шість, чотири сімдесят, в залежності від ваги. І тут різні язик є, наприклад. Теж ніколи не бачила в американському магазині, що був язик, а тут є язик двадцять п'ять доларів, шістнадцять доларів, в залежності теж від ваги. Підходжу до відділу кулінарії. Тут усе по три дев'яносто дев'ять за паунд, тобто за чотириста п'ятдесят чотири грама. Маринована капуста, помідорчики, маленькі помідорчики, зелені.
А, крижавка, кавун, огірків різних багато. Морква по-корейськи. Тут вона вже дорожча, тут сім сорок дев'ять за ел бе. Тут якісь гриби, салат, ось такий хаяші вакаме японський. Тут є моцарела, тут такий салат оливки і моцарела. Сільотка, так, дивимося, сільотка. Коштує теж сім сорок дев'ять за пів кілограма. Фрунчоза, різні салати. Вон є Цезар, сім сорок дев'ять за пів кілограма. Є шуба. Шуба сім сорок дев'ять за пів кілограма. Взагалі, як це працює? Ви берете ось такий лоточок, накладаєте, скільки ви собі хочете шубу, і забираєте її з собою. Покажу вам ковбасу. Тут є, ні, це якийсь паштет я знайшла. Тут є сало, можна так сказати. Бекон дев'ять п'ятдесят сім. Копчена курочка, нога копчена, корейка. Ну, ціна на кожному. Тут, наприклад, ось курка сімнадцять доларів. Балик якийсь російський дев'ять дев'яносто дев'ять. Курячі ніжки копчені шість тридцять два. Далі сало різне, сосиски, є кабаноси, російський соколов, кабаноси три сорок дев'ять. О, тут уже сало. Так, сало українське пише. Сало українське тридцять два долара. Ну, я вам скажу, дорого. Але коли ти в Америці, хочеться українського сала. Є, напевно, менші кусочки. Давайте щось подивлюся менше. Ось такий кусочок сала дев'ять двадцять три. Це що я знайшла? Скумбрія копчена шість сімдесят чотири за пачку. Візьмемо собі. Тут вона американського виробництва, то можемо її взяти. А взагалі тут а, є різні оселедці копчені, ще скумбрія заморожена. Ага, філе сельодки супердунайська. Є ще ось якась така сельодка. Закусочний тьощин хрен. Це, напевно, скорше на Пасху. три сорок дев'ять ось така банка хрену. І що тут ще є? Це Гірчиця. Багато різної сільотки. Ось є сільотка дванадцять сорок дев'ять, Матіас, норвежська. Тут три шістдесят дев'ять, в залежності від розміру пачки. Сільотки, величезний вибір на різний смак і кошельок. Ось тут зверху ще є ряд сільотки. Морська капуста, Русское море, долар сімдесят дев'ять. Ось так це все виглядає.
Так виглядає.
Я прийшла до відділу з ковбаскою. Ось, наприклад, така ковбаса, якась московська, одинадцять тридцять два ціна. Тут що є? Це якась американська варена ковбаса п'ять дев'яносто сім. А ось є така Алекс Сміт ковбаса, Болонія шість нуль п'ять. Я думаю, що візьму щось на салат олів'є. Тут є ось така ще. Ця коштує сім двадцять шість. Напевно, оцю візьму, вона мені виглядає смачною. Є ще якась російська за вісім двадцять три. Є ось така олів'є, колбаса варена, хтось її залишив. Дуже правильно, шість вісімдесят дев'ять. Багато-багато різної ковбаси, вареної, така Делі московська особая вісім вісімдесят дев'ять, п'ять п'ятдесят два. Якась Алекс Смол, Болонія п'ять п'ятдесят два. Ось така мортадела за пачку п'ять шістдесят три. Вона з якимсь салом. Оця непогано теж виглядає. Якась американська за сім сорок дев'ять. І тут далі йдуть нарізки. Якісь є прошутто нарізка п'ять дев'яносто дев'ять. Далі є ще тут прошуто сім дев'яносто дев'ять за це. Є ще якась салямі Генуа сім сорок дев'ять. Тут є теж різне салямі. А ціни ось сім сорок дев'ять, шість дев'яносто дев'ять. Ось так. Є американська індичка без антибіотиків шість сорок дев'ять за пачечку. Це невеличка пачечка, там, напевно, двісті грам. Відділ з різними сирами. Сир білоруський чотири дев'яносто дев'ять. Ні, чи там Брест-Литовськ, напевно, я не сподіваюся, що це литовський. Так, чотириста вісімдесят один, напевно, білоруський. Тут ось якийсь такий гауда, білоруський сир. Якийсь варо, навіть не знаю, що це за сир. Є якийсь грузинський, напевно, кашкавал сир. Ага, це Болгарія, болгарський. Такий болгарський сир кашкавал. Є ось такі косички різноманітні. Російський сир сім дев'яносто дев'ять. Ось ще косичка, наприклад, така більш, як у нас, коштує дев'ять сорок п'ять.
Покажу вам відділ з сосисочками шість сорок дев'ять за ел бе. Різна ковбаса. Чуєте? Російська мова. Ну, це не гарантія, що це людина з Росії. Це може бути хтось, хто давно приїхав в Америку. Ось такі ціни на ковбаску. Йдемо далі. Тут дуже багато і грузинів, і узбеків, взагалі виходівців з колишнього Радянського Союзу. Так, знов копчена рибка. Рибка ось така, червона. За ел бе чотирнадцять дев'яносто дев'ять. О, ікра. Дивіться, так, є ікра чорна. Чорна ікра, маленька баночка двадцять чотири долара. Червона ікра, наприклад, велика банка дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Є ось якась така ікра за п'ятнадцять доларів. Є така на вагу ікра за сорок шість доларів. Великий-великий вибір. А от така, мені здається, це українська. Ну, мені, я принаймні таку схожу ікру бачила в Україні. сімнадцять дев'яносто дев'ять за три банки і дванадцять дев'яносто дев'ять за дві банки. Знімлю вам ще їжу. Ось будь-яка їжа вісім дев'яносто дев'ять за ел бе. І тут є відбивні, риба смажена, котлети, якісь ось такі, ага, це, це салмон, це лосось, це все все риба. Далі йдемо, тут печінка, куряча печінка вісім дев'яносто дев'ять. Зверху якісь а, булочки з маком, тут язик маринований, теж вісім дев'яносто дев'ять. Ось так набираєте лоточок і вибираєте, що ви хочете. Вибір, в принципі, величезний. Котлети, так, котлета з грибами, котлета арбат, навіть не знаю такої. Так, а тут супи. Суп маленький коштує чотири дев'яносто дев'ять, великий сім дев'яносто дев'ять. Можна відкрити, подивитися. Ой. Так, ось такий якийсь розсольник. Тут далі вегетаріанський суп. Це уха. Ось так виглядає. Борща не бачу, є бульйон. Можна подивитися на бульйон. Його майже нема бульйону. Так, можливо, з цієї сторони буде борщ. Ні, борщу не бачу. А тут салати і гриби по сім сорок дев'ять. Ось є салат крабовий, якийсь салат кані. Не знаю, якийсь не наш. Холодець є, курячий холодець. Далі салат з тунцю, Все це сім сорок дев'ять за пів кілограма. От є салат олів'є вегетаріанський, тобто він без ковбаси. Вінегрет. А, салат олів'є, ну тут написано Russian Oliver Salad, ми, звичайно, його брати не будемо. Далі різна фасолька і мариновані турецький салат, одеський салат. З цієї сторони є деруни. Деруни сім сорок дев'ять теж за пів кілограма. Яблучні налисники, ой, виглядають не, не смачно. Це вегетаріанські а, деруни з кабачка, далі фарширований перець, макарони. Це сім сорок дев'ять за пів кілограма. Тут якась а, курка біфстроганов, картопляне пюре. Картопляне пюре коштує шість сорок дев'ять за пів кілограма. І рис, будь-який гарнір. А тут є кров'янка. Кров'янка вісім дев'яносто дев'ять за пів кілограма. Що я знайшла? Тут є вафлі. Вафельний торт шоколадний два дев'яносто дев'ять за вафельки. І є макова маса п'ять дев'яносто дев'ять. Меди різні. Тут американський мед по сім дев'яносто дев'ять. А тут, дивіться, що є. Згущенка три дев'яносто дев'ять за пачку. Ось така американська згущенка Condensed Milk два дев'яносто дев'ять. Є ось така варена згущенка. В середньому три долара. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коментарі. До зустрічі, па-па!